Були у мене за дитячих літ такі блакитні очі, як згадати, що часто навіть білий світ мені здавався голубуватим. І в тому світі не було ні тіні чорної, ні плями, лише довір'я і тепло, і щедре сонце над полями. Але війшло в дитячі дні небачене і неймовірне доти, червоний колір крові на війні і чорний колір людської скорботи. Вібрали очі відтінки нові, зробились очі темні і похмурі. Вони були, як хмари грозові, коли на світі підіймались бурі. Вони ставали сивими, як дим, коли пожежі землю шматували, і чорні кулі хлопцям молодим холодну смерть поспішно роздавали. З мети майбутнє, горе і жалі. Живі живих не будуть убивати, і цілим поколінням на землі ставатиметься світ голубуватим.